В день білої красуні Венери, богині кохання, невістки Юпітера, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас доба дерева, тобто доба вибору між добром і злом. Місяць попереджає, нас сьогодні будуть спокушувати. Так що, якщо ви отримаєте якусь пропозицію, гарненько подумайте, перш ніж дати відповідь. В цей день ми можемо відшукати речі, які пропали. Ну і день сприятливий для пошуку людей, які пропали під час війни, і діток. Надзвичайно гарний. Будуть позитивні результати. Місяць сьогодні продовжує свій рух по знаку стрільця мудрого кентавра Хірона. Напів коня, напів людини, дуже влучно стрільця. Ми знаємо, що стрілець – це ядро нашої галактики. Недавно навіть в ньому було відкрито малесеньку чорну діру масою лише в 4 мільйони мас Сонця. В дні стрільця у нас дуже вразлива наша печіночка і дуже добре потурбуватись про протилежний знак. Це близнятка, які відповідають за наші легені, за наші руки, за наші плечі. Так що ідеальний день, щоб їх сьогодні полікувати. Ну і, звичайно, дуже добре побувати на свіжому повітрі. Погода цьому поки що сприяє. Сьогодні дуже добре розпочати підготовку до квашення капусти. Завтра місяць буде в Козерозі, саме сприятливий день. Так що сьогодні придбаємо моркву, придбаємо капусту, завтра починаємо її сікти. Буде неймовірно смачна, довго зберігатися. Гарантовано. І також не забудьте завтра перевести наші годинники на годину назад увечері, або зробите це в неділю. Сьогодні ще й День дідусів і бабусів за пропозицією Організації Об'єднаних Націй. Ну а завтра у США День кішки. Ось так багато днів, присвячених нашим хвостатим улюбленцям. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.